Мої вітання, любі друзі, мої вітання. Вже дощ перестав і вроді парно, знаєте, був такий дощ у нас вчора ввечері, сьогодні зранку. І вроді вже перестав, але дихнути нема чим. О, ще є, ще є така роса. На... Я думала на траві. Я думала, що взагалі буде сьогодні весь час дощ. Е, треба обірвати ті, до решту, персики е, сьогодні, щоб завтра можна було продати їх, знаєте, от я так сказала. І ті нектаринки. Е, виноград уражений. Ну, нічого, як є, так є. Виношу помідори. Е, з хати, що закривали помідори, виношу в підвал. Це вже останні банки. Не знаю, двадцять банок було. Я не знаю, вже є, певне, більше як сорок банок. Для чого тих скільки помідорів? Я не знаю. Але, але от скільки помідорів є. Е, Вікуся моя любить помідори. Е, дочка моя любить помідори. Ти, може, до Італії будемо трошки передавати по дві баночки. Можливо, то до Польщі везти. Я думаю, може минуться. Але помідори дуже гарні, знаєте? От дуже гарні такі. Взяла виноград. Боже, він такий класний. Е, помідори гарні. Це такі помідори привіз Ромко, два ящики. І куди їх дівати? Дали безкоштовно, значить, треба їх е, щось з ними зробити, не викинути. Ну, а тепер вже маємо і своїх помідорів достатньо. Ну, піду зараз, бо треба мені копати собі картоплі хоч чуть-чуть, бо немає зовсім. Не знаю. Може, може пожару, може, чи, чи посмажу, не знаю, що зроблю, але треба все зробити. От гляньте, скільки тих помідорів, все в однім боці, де тут поскладала, складаю ті банки. Ой, у підвалі. Зараз вам ще покажу в другому боці, ще тут складаю. Ті великі банки для капусти, знаєте? От капусту у них квасимо. Отак. А ще одні помідори. Ну, наскладали тих помідорів е, всюди, всюди повно є. Ну нічого, люблять помідори, наїдять. І огірки є. У нас от огірки, помідори, капуста, все. Ми від тих салатів, того всякого не колотим, бо маємо наколоченого, ніхто не їсть. От ніхто того не хоче. І все. Маємо огірки е, замариновані. Тут у нас замариновані огірки. Тут ще помідори. Ну, та їх всюди повно. От всюди повно тих помідорів. І ще маємо квашені огірки. Всі замариновані, такі маленькі, бачите, от такі дрібнесенькі, як пальчики. Ну, у літрові банки. Ну, а там ще є трьохлітрові, то квашені.
Ой, от показую вам з самого низу, що вони стоять на землі у підвалі тут, м, квашені огірки. Бачите, нам аж забагато тих огірків не треба. Тут гриби. Скажу вам, оцет поганий, почали гриби деякі е, піддуватись. Не знаю, от кришки, кришки. Можливо, ми, ну, недобре все зробили. Не знаю, не всі, не всі, але, звичайно, але е, так, так сталося з пару баночками. От так сталося. О. А тут у нас горошок, що ми закривали. Бачите? Ось що закривали горошок. <laughs> Не знаю, буде він стояти чи не буде він, тому що оце той самий був. Той самий. Ну, там ще тушонка, там вгорі ще тушонка. Таке. От такі наші закрутки. Ну, тут ще вгорі є е, також. Все, все порозкидане, бо то брали, то не брали, також ще є горошок, що не поскладали все до порядку. Ну, так як є. Ще порожні банки помиті. Не так, як, не так, як має бути все до ладу, але так, як маємо, то так і маємо. Так, як є, так вже й добре. Так вже й добре. Знаєте, о, ще тут огірки. Ну, так, як кожного, так, як кожного. Тут ще помідори і брала варення, ще не поскладала, там вверху варення, що дітям брала, і так позакривала, там вверху порожні банки. Ну, так як кожного, знаєте, от як кожного. Там ще порожні банки. Підвал. Підвал. Тут у нас вже зробили порядок, тому що е, будемо копати картоплю. Зробили порядок, почистили, позамітали. Моркву ту, що копали, котра карява, така всяка всіляка, то вона отут. Крилів вже нема багато, але треба їй цю моркву ще перечистити. Ну і тут вона вже зростає помаленьку, потихеньку треба її переробити е, срочним образом. Так, ну так. Е, нічого не білили, нічого павутині такого аж нема, бо того, що тут, ну як, чисто, сухо, нічого тут у нас такого нема. Дуже страшного. Тут будуть яблука, буде все то, що, то, що має бути. Ще тут два, дві банки огірків, не знаю, то ще, певне, з того року. Такий в нас підвал і таке в нас робиться. А все буду виходити. Все сходи в нас з погріба. Бачите, відра, я не знаю, з чим ті відра. Я не знаю, з чим ті, ті відра. З фарбом, напевно, що якогось. Так? Широкі, широкі сюди, широкі на метр двадцять всі йдуть е, сходи, тому що, чи ступеньки, тому що е, я так хотіла, щоб не було вузенько на дев'яносто сантиметрів, бо то за вузенько. Тут собі можеш Спокійно пройти і з відрами, і з чим хочеш. Отак, тут ще мої горшки від вазоночки. Тут що е, обрізкував, не знаю що, по-моєму, що е, останній раз троянди. Ой, отак. Так, Тімка? Так. <laughs> Всім вітанечко. Іду вкопаю бараболь. Собі. Йду вкопаю бараболь. Думала, буде дощ, не вкопаю, але вкопаю. Подивіться, які у нас сливки. То хочу бачити. Бачите? <laughs> Які сливки. Чи як, чи як я стала, чи як я стала. Дивіться, яких сливок. <laughs> Сливки є, але хто їх має їсти, ті сливки. Зараз покажу вам, чи в нас є бараболя. <laughs> Чи є в нас бараболя, зараз вам покажу, мої хороші. Можливо, мокро, але я вже як є, так є. Мушу вкопати, бо тому що, бо тому що по-другому не буде. Мушу вкопати. Взяла собі рукавички. Ні, треба вже, знаєте, треба взагалі вже косити. Хтось там говорить, і копати її. Най підсушиться чуть-чуть і копати, бо по-другому ніяк. Бачите, бараболя вже починає, ну як, всихати. А, а, а деяка цвіте, ви знаєте? От деяка цвіте ще. Якесь таке цього року, що я навіть не знаю. Казали, що по другому разі е, цвітуть бараболі. От по другому разі. Там вже все заростає бурянами. Ой, ну як маємо, так маємо. Зараз я собі вкопаю і вам покажу, що тут у нас робиться. Помідори на осінь, та як ніби, знаєте, як заказав. Такі були, хто за мною слідкує, знає, що помідорів зовсім не було. Садили таке якесь саме сім'я, що там не було ні розсади, ні нічого. А вони тепер на ой-ой-ой, тепер на осінь і подивіться, в бурянах подивіться, які помідори. Бачите? І дочка казала, що зірве їх всіх і буде на сок переробить. Що там має ціле відро, що зривала тут і переробить все на сок. Та не робить, я що знаю, не що хочу, не то робить. Мені все одно. А ви знаєте, зайшла на город і не, і не мокро мені. Але от того, що вони в таких бурянах, і от того є помідори. <laughs> Але в бурянах фест не файно, навіть не файно, я так не люблю, але най вже так буде. Най вже так буде. Візьме потім скосить то все і, і на тім буде кінець. Осінь, осінь, знаєте. От осінь підійшла вже, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І вже буде осінь.
М? Ну, що вам сказати, я вкопала е, шість корчів. От зараз я збираю. Ну, отака во. Нам вистачить ще й забагато. Бачите, як в корчі, не знаю. Оце в корчі та бараболя. Отако. Не в кожному, не в кожному корчі, але е, що є, стане нам тих тої бараболі. Ще й забагато, знаєте? От ще й забагато, хто її має з'їсти. Ну, таково, не дуже мокро, але, але трохи мокровато. Трохи мокровато. Я тут зараз визбираю, все не буду тут на городі лишати, бо припару я і мені дуже душно, і я забираюся звідси. Я її все одно візьму, по, помию, і так буде, знаєте? Отак буде, в відро її сиплю і помию її. І так буде от, от відро. Все посипаю і все. О. Знаєте, вже би сі здало, е, як сказати, можна було би і курям варити ту бараболю. Знаєте, ну, можна було би і варити, зварити, бо їх багато, тих курей. Ну, але ще, ще якось так не, не варили. Вже тепер, можливо, як буде, як буде, як сказати, як вже викопаємо. Бо ми її не копаємо, в принципі. Хочу вам сказати, що ми не знаю, скільки, може, ми за це от двадцять корчів копали бараболь. Ну, ще дочка собі там пару корчиків копала. Ми, ми так їсти не варимо. Та й, та й нічого не дуже й копаємо. Отак, визбираю все, все вже вам покажу, що вже всю визбирала ту бараболю. Треба мені сіток купити. Трошки є у мене сітки, а то решту порвали, знаєте, порвали сітки і нема більше сіток. Треба купити отако. Бачите? Отак. Все. Отака бараболя в нас. Ой, не виключу. Ну, отак, мої хороші, я вже впріла. Ви видите, що я там копала, а вже впріла. Е, хочу сказати, що доста. І от так цілий час у нас тої бараболі. Ми, слава Богу, що ми в цьому році так не садили багато. А то ми так е, ще, ще більше садимо і потім не знаємо, куди її подіти. Так? Добре, йду. Перед вечором обірвемо ще ті решту персиків. Це моя та жар-птиця. Вся яблука, яблука, люцарки, все, вони труть. Труть так, як терміти. Є багато. Є багато. І вони нічого не перебирають, бо того, що е, <laughs> не, нічого не викабелюють, бо знають, що ліпшого не буде. Ні, ну що, вони їдять пшеницю, траву, ну і гарбузи, яблука. От таким, таким ми їх годуємо. Ну що їм, печені їм купувати, чи торти пекти. То що є, та й то і їдять. Ну так. Сливки доходять, коли дійдуть, не знаю. Ну не падають, не падають.
Можливо, того, що вони ще такі, знаєте, зелені, зеленцем. Але рясні. Ну, вони ціни не мають. Не мають, сливка не має ціни, знаєте, от сливка не має. Хтось мені там каже, а, роби пар, роби чорнослив, роби то. Ой, слухайте, все не захопиш, і воно мені то не, не потрібне. Я коби, е, слава Богу, що коби з персиками трохи продала, і ще коби допродала, і буде спокій з тими персиками. Дивіться, як вода знову натекла в бочки. Отак. Тут кусок виберися, то як ті бурини переробити і квітки розсадити там в тому кускові. І ще знаєте, що треба? Ще треба мені той виноград гілі е, пообламлювати, бо той виноград там... Ой, чекайте, я пройдуся. Бо той виноград там ніколи не дійде. От ніколи він там не дійде. Знаєте, хотіла би трошки, трошки е, тут квіток розсадити. О, подивіться, ну що він тут дійде, той виноград? Та не дійде. І бурини, і треба то все скосити, і той виноград не дійде. М? Ну, твердоватий, твердоватий. Видите, за того гілля. А якби так не було гілля такого, то листя такого, гіляків тих, то виноград би вже дійшов. Угу. Угу. Але дуже густющий. Тут мої георгінки. Так і не буду вже їх викопувати. А подивіться. Подивіться. Ой, з персиками знову. Видите? Треба буде їх вже сьогодні. Бо то, що мені лишилось, то... О, який гарний персик, бачите, який гарний, тут трошки потовчений. То, що мені лишилось, було, то дочка вчора забрала, треба було їй комусь там дати, забрала, а то сьогодні треба обірвати. І все, і вже випродати їх, можливо, завтра до решти, бо, бо вони пропадуть. Пропадуть. А що я хочу сказати вам, мої дорогенькі? А що хочу сказати? Хто буде садити садок? Має собі у намірі посадити садок, то так вам підказую, що краще садіть нектаринки. Нектаринки, але гідні, вони мають ціну. Персиків навозять дуже багато, і персики втрачають свою ціну. Отак вам кажу. Добре, мої солоденькі, добре, що я вкопала трошки собі тих бараболь, бо вижу, що туча далі йде. Видите, от звідти тучі далі пруть. І, можливо, буде дощ. Знаєте? От, можливо, буде ще знов дощ. Не знаю, що там таке, що так у виноградові так листя зовсім зробилось таке коричневе, темно-коричневе. Не знаю, що сталося. От зовсім. Така якась е, гілля чи що там. І, і цей весь треба, е, цей виноград почистити від тих гіляків. Дочка казала, що в себе почистила. А в нас ще таке стоїть не почищене.
Добре, йду я до своєї вже роботи, до хати, бо маю ще посуд пакувати е, людям, щоб відправити на нову пошту. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх до перегляду. Надіюсь, що вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Дивіться, у мене ще є такий гібіскус такого кольору, а там є такого фіалкового кольору, все якийсь такий розоватий. Є білого кольору, менший трошки кущик. І ще є, і ще є якісь. І ще ні, напевно, що три одинакових, не знаю. Всім мої вітання, мої любі. Всім вітання. Я вже вдома, приїхала додому, була на базарі. Продавала персики, е, продала не всі. Ще заїжджала до коліжанки е, на друге село. До неї додому, потім до магазину трошки з нею посиділи, поговорили. І навіть там нічого не знімала. Дуже змучена, така я змучена, що нічого не знімала, знаєте. Ой, і приїхала додому, і тут зараз, певне, що трохи ляжу, бо так не можу, що страшне. Якось так я дуже негодна. О. Е, ще й така погода якась чисто так, як мішкове, знаєте. От якесь таке, як мішкове, не знаю. Дивіться, як файно цвітуть квітки. Можливо, буде дощ, звідти дивлюсь, якась ніби хмара. Ну, передають на дощі в нас. То я не знаю, може зараз вікно закрию, щоб е, якби, якби падав, що я не буду чути, щоб на машину не нападало. О, таке. Чоловіка нема вдома. Я сама. Не знаю, ще зараз подивлюсь, що там всі роблять, і коло птиці, і все. І йду до хати. Е, скажу вам, от тако мені сі лишило персиків. Правда, е, відвезла коліжанці ящичок, такий невеличкий дала. І лишила в неї в магазині два ящички. Е, а то решту продала. Не, не знаю наскільки, на, на три тисячі чи на три тисячі з лишнім я продала е, персиків. Е, все такий олій купила. Бачите, таку бутилку купила олію до салатів. Цей олій такий добрий робити салат. А тут що? Тут вона мені дала половину калача. Сьогодні в неї був, де то той калач? Рік за брата. А тут я була купила ковбаску, ми з нею різали, приймалися. Вона каже, решту забирай, бо ніхто не з'їсть і пропаде. Ну, а так в мене хоч чоловік з'їсть. Добре, а всі персики я заберу зараз у миски, а, такі і поставлю в холодильник. Виберу їх з е, короб, з того, з тих ящиків і поставлю до холодильника. І так буде. Все, більше я нічого не купила. Беру сумку до хати, вийду, вийду з тими, з мисками і тут виберу.
І то зараз ще все зразу зроблю, не буду чекати на потом, щоб вони були в холодильнику. Все. От така моя, от така моя торговля і покупки такі мої сьогодні. Ну, кажу, десь наторгувала, не знаю, приблизно три тисячі, може, три з лишнім. Ну, файно, добре є. Е, так, ті персики по п'ятдесят гривнів продавала, е, рвані, а падані по тридцять. І нектаринки по сто гривень. Я не знаю, шість кілограм мала нектаринок, чи як, то по сто гривень я їх продала. Нектаринки забрали всі. Я ще маю, а, може до суботи поспію, то я ще їх зірву і продам, мої дорогенькі, і продам. Не можу виключити камеру. Принесла миски, переложу, а, чи перекладу ті персики, знаєте, аби вони... Я така змучена, скажу вам, що я така вимучена якась. Ой, і мушу це все перекласти. Подивлюся, котра трохи, котрий трохи м'який, не буду його класти в медничку. А котрі такі тверді, всі перекладу в медничку, звідси і звідси, і поставлю в холодильник. Так, Тімка, так я зроблю, правда? Ой, така змучена страшне. Що й так дуже парить. Так, я навіть говорити не годна, ви знаєте? От так вимучилась, що навіть говорити не годна. Добре, добре, буду все робити. Помаленьку все пере, поперекладаю. Може, якраз... Ні, в холодильнику вони добре е, зберігаються, знаєте. Ото люди так мають, е, хто тримає ті сади, е, хто тримають такі холодильники величезні, що заходять в них і там зберігаються в них там фрукти, все, що треба цілу, цілими зимами. Ну, а тут нема такого, то покладу в холодильник і так буде. Якби ми серйозно займалися тим, а були, мали сади, а були діти, була поміч, все, то може би так і було. Може би якісь мої холодильники собі е, дбали такі величезні. А нема нікого, е, та й не треба. Та й не треба ніяких холодильників. Отак. Хочу сказати, що ті збирані продала всі, всі до, до одного персика. Збирані забрали. Дешеві, знаєте, люди собі на переробку, там для чогось, е, хто варення якесь варити, вони дуже добрі на сок. От хочу вам сказати, що з них дуже багато е, соку, страшенно багато, як хтось би хотів собі на, на сок їх брати. Ото так. Отако.
Отак, один ящичок я о, звільнила. Ще є. Видите, зависоко притиснулась. Ну нічого, я її наберу, заберу їх на бік. Добре, буду вибирати. Знаєте, пішов дощ. Починає моросіти дощ. Як все добре. Як все склалось дуже добре. Угу. Так, все буде трохи м'яка. Нічого, зараз виберу і, і все. Але дощ моросить. Занесу я ящики ці два, щоби м, тут не були. І закручу е, дверці шкло. Отак. Отак. Добре є. Я так і думала, що буде дощ. Знаєте, отак і думала, що буде, буде дощ. Ящики потім позабираю з машини. Заженеся машину в гараж. Я не буду вже заганяти. Прийде чоловік, не заганяє. Я не, я не хочу то робити. Так. Добре є. Іду вибираю. Виберу то, то все до решти. Бачите, я казала вам, що сонце парте, вже знов дощ моросить. Вже знов дощ моросить. Отак. Добре, що вчора не було дощу. Покажу вам е, вчора кусочок, що я так знімала по кусочках, а сьогодні вже більше, то так вже все з'єднала докупи і так вам покажу. Ну добре, на тому буде все. Всім до зустрічі, всім пока, мої хороші, всім пока.